Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо із резонансної справи, коли почули, що нібито знову ж таки на Трампа був замах, усі питали, ну невже знову? Е, відомо вже, що кандидат у президенти від республіканської партії подякував секретній службі США і іншим співробітникам а, за те, що насправді спроба замаху на нього була безуспішною. Е, пане Дмитре, про що вже можна сьогодні говорити? Які робити висновки? Вдруге, кому настільки треба вбивство Трампа? Хто його боїться насправді? Тому що якщо говорити про якісь, а, можливо, так, не, е, різні думки з демократами, е, звісно, це ж передвиборча кампанія, але все ж таки мені здається, що сьогодні Камалі Харріс немає чого боятися, тому що за багатьма оцінками, соціологіями вона перемагає поки що. Хто ж насправді хотів би смерти Трампа сьогодні?
Пані Анастасія, я би не став е, робити такі висновки, що відповідно Камала Харріс, вона перемагає. Е, це бачення однієї сторони передвиборчих перегонів. Але нас з вами буде цікавити зовсім інше в замаху на Трампа, а саме український слід. Оце найбільш небезпечно для нашої держави, і тому будемо аналізувати. Видання сі ен ен заявила, вже заявила про те, що затриманий за підозрою в ймовірній спробі замаху на колишнього президента Сполучених Штатів і нинішнього кандидата в президенти Дональда Трампа Райан Веслі Рут висловлював у соціальних мережах підтримку України після вторгнення Російської Федерації. Більше того, є висловлювання Рута в двадцять другому році про те, що він готовий померти в боротьбі, що нам потрібно спалити Кремль дотла. Ну, здавалося б, це висловлювання лише підозрюване, і на цьому можна би було би поставити крапку. Але мовиться про те, що Рут, виявляється, Фейсбук закликав іноземців брати участь у війні на боці України. Ба більше того, він називав себе неофіційним зв'язковим між українськими спецслужбами і заохочував, відповідно, ветеранів війни в Афганістані, в Іраку воювати за Україну. От в чому небезпека. Пані Анастасія, мовиться про те, що українська тема стає домінантою передвиборчих перегонах в Сполучених Штатах. Подивіться, риторика обох противників або кандидатів, назвемо їх, на посаду очільника Білого дому, в більшості своїй пов'язана саме з українським питанням. Відповідно, Камала Харріс позиціонує себе як людина, яка у разі перемоги буде в подальшому підтримувати українську державу в моменті протистояння з Російською Федерацією. Але це політичні заяви.
В попередній передачі ми з вами розглядали ситуацію з інформацією західних ЗМІ щодо можливості, я ще раз підкреслю, можливості передачі Іраном балістичних ракет. Бо до тих пір, поки немає даних об'єктивного контролю, які би свідчили передачу Іраном балістичних ракет Російської Федерації, чи то факту їх застосування, говорити про це як про доконаний факт немає жодних підстав. Тобто можемо говорити про те, що українське питання раз по разу вкидається відповідно в інформаційний простір. І щоби, власне, поставити крапку у питання балістичних ракет Ірана і їх можливості передачі Російській Федерації, я хотів би звернути вашу увагу і шановної аудиторії на відсутність реакції з боку ключового гравця на Близькому Сході, а саме держави Ізраїль і її спеціальних служб, на можливий факт передачі Іраном балістичних ракет. Мовиться про те, що в листопаді двадцять другого року очільник Ради національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата на форумі в Бахрейні заявив, що у разі, якщо Іран спробує розпочати постачання балістичних ракет Російській Федерації, то Ізраїль буде готовий поставити високоточні балістичні ракети Україні. Наразі ми чуємо заяву від Ізраїля? Ні. Натомість ми бачимо постійну присутність української теми відповідно в е, західних ЗМІ. І оцей можливий замах на Трампа, або більше того, український слід, ну, створює досить небезпечні прецеденти. А мовиться про те, що незважаючи, ну, скажімо так, на всі заяви про відповідну е, підтримку української сторони, відбуваються досить е, серйозні речі у Сполучених Штатах. А саме, е, йдеться про те, що відповідно е, секретна доповідь, яка <clears throat> мала би надійти від адміністрації Байдена представникам Сенату щодо планів Сполучених Штатів в моменті подальшої військово-технічної підтримки і стратегії, головне, Сполучених Штатах у моменті перемоги України, вона тільки но отримана. Про це варто говорити. А я нагадаю, згідно, власне, проголосованого рішення про виділення Україні шістдесят мільярдів доларів, до речі, пані Анастасія, я нагадаю, шістдесят мільярдів ми так і фактично не побачили. Ми бачимо пакети військово-технічної допомоги на суму двісті п'ятдесят мільйонів, знов двісті п'ятдесят мільйонів. Менше з тим, в пакетному голосуванні було чітке положення з приводу того, що до червня місяця адміністрація Байдена Харріс мала би надати чітку стратегію Сполучених Штатів щодо подальших кроків власне цієї країни в моменті підтримки України. І що ми бачимо? Ця доповідь е, передана в Сенат лише у вересні місяці. Ба більше того, станом на е, минулий тиждень вона ще не була розглянута. І, відповідно, республіканці виходять і говорять, що подібна поведінка адміністрації Трампа ставить під велике питання подальший характер військово-технічної співпраці з нашою державою. От про це варто говорити, що українське питання раз по разу лобіюється і, відповідно, піднімається на повістку дня, ба більше того, воно, ще раз підкреслюю, буде основним моментом передвиборчих перегонів у Сполучених Штатах. І тепер з приводу замаху на Трампа. Наразі Ф Б Р заявила про те, що бере на себе відповідно розслідування щодо можливого замаху на екс-очільника Білого дому і кандидата в президенти. Тішуся, що спеціальні служби відпрацювали. Але виникає питання, багато питань, власне, до самого характеру замаху, знаряддя замаху і моменту професіоналізму виконавця. Нас хтось постійно хоче переконати вже в другий раз поспіль, що працюють, відповідно, аматори. Оце насторожує. Але постійно в інформаційному просторі перебуває українське питання. І наразі, якщо прив'яжуть замах на Трампа відповідно з Україною, ба більше того, не дай Боже, з діяльністю українських спецслужб, це може мати досить негативний е, розвиток для нашої держави. От про це і варто говорити вголос, випереджаючи можливі негативні наслідки для України. Бо, відповідно, вже російські ЗМІ понесли інформацію про так званий український слід, ба більше того, невибірковим, на думку росіян, є і вибір зброї – гвинтівка А К сорок сім. І більше того, відповідна позиція і, можливо, причетного до замаха, а саме підтримки України в моменті протистояння Російській Федерації. Тому найближчий період часу, на моє переконання, ми будемо свідками саме антиукраїнської істерії, як в західних ЗМІ, так і відповідно в російських ЗМІ, які вже намагаються впливати і фактично впливають на перебіг президентських перегонів у Сполучених Штатах.